Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про наголос у загальновживаних словах. Та для початку трохи привітаємось. Поплескай в долоньки, якщо це про тебе. Доброго ранку всім тим, хто ходить до школи, хто любить цукерки, любить гратися, любить мріяти, вміє дружити. А ми вже вміємо дружити з підручником, тож давай його підготуємо до роботи. Сьогодні ми розпочнемо нашу роботу на сторінці дев'ятнадцять підручника з української мови. Пригадаємо, що українська мова чекає нас в частині першій з повітряними кульками. І одразу виконуємо завдання шістдесят три. Прочитай і відгадай загадку. Для виконання завдання постав відео на паузу. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Що ж це таке? Якщо ти не здогадався чи не здогадалась, то давай розшифруємо ребус, адже відгадка ховається саме там. У нас є малюнки руки, вишні, рука. Щось робимо з цим словом? А зі словом вишні заберемо три останні букви згодна. А у слові качка заберемо перші дві. То що ж вийшло? Яке слово? Рукавичка, звісно. Подивись уважно на малюнки. Що зайве? А чому рукавичка зайва? Так, це предмет зимового одягу. Недобре лежати на землі рукавичці. Холодно, морозно. Можна простудитися. Давай покличемо нашу рукавичку. Рукавичко!
Мабуть, не чує рукавичка. Давай покличемо її ще раз. Рукавичко! Тепер вона нас почула, так. А що ми можемо порадити рукавичці? Не лежати на холодній землі, щоб не захворіти, так. А може, порадимо не губитися? А про що б ти хотів чи хотіла запитати рукавичку? А чи читав, чи читала ти казку «Рукавичка»? Про що там мова? Перш ніж ми розпочнемо роботу в зошиті, відкриємо його і запишемо сьогоднішнє число. Від останнього записаного рядочку ми пропустимо вниз один порожній рядок або чотири лінії. А далі посередині запишемо число двадцять дев'яте вересня. Якщо раптом ти виконуєш завдання в інший день, звірь число виконання роботи з календарем. І ось тепер трохи самостійної роботи. Наша рукавичка хоче дізнатися, чи вмієш ти правильно писати букви та поєднувати їх з іншими буквами. Постав відео на паузу та пропиши в своєму зошиті на наступному рядочку те, що ти бачиш на екрані. Букви, буквосполучення та слово рукавичка. Зверни увагу на правильне поєднання букв, а ще на те, що всі букви, буквосполучення і слова мають вміститись на одному рядочку. Тоді їх розмір буде правильний. Тож відео на паузу, а коли виконаєш це завдання, повертайся до перегляду. Давай дослідимо, чи з однаковою силою голосу ми промовляємо кожен склад у слові «рукавичка». Поділимо слово «рукавичка» на склади. У нас є підказка в завданні шістдесят чотири. Ру, ка, вич, ка. Скільки складів в цьому слові?
Промов це слово протяжно, наче співаєш, по складах. Рукавичка. А тепер промов це слово звичайним голосом. Рукавичка. Спробуємо промовити це слово з питальною інтонацією. Так, наче ми щось питаємо. Рукавичка? Рукавичка? А який склад ми з тобою вимовили з більшою силою голосу? Так. Давай спробуємо ще раз. Рукавичка? Це був третій склад. Вич. А склад, який ми промовляємо з більшою силою голосу, називається наголошеним. Сюди падає наголос. Абсолютно правильно. Пригадаємо, що наголос завжди падає на голосний звук в складі. Тож ми з тобою дійшли до правила. У слові один із складів вимовляють протяжніше, з більшою силою в голосі. Цей склад називають наголошеним. А ось всі інші склади в слові не наголошені. На письмі наголос ставлять над буквою, яка позначає голосний звук. Так, в слові «рукавичка» наголос буде падати на букву «и», яка позначає голосний звук «и». Постав відео на паузу та прочитай ще раз це правило самостійно. В казці про рукавичку було дуже багато цікавих слів. Перейдемо до виконання вправи шістдесят п'ять. Вона позначена числом шістдесят п'ять, записаним червоним кольором в підручнику. Придивись уважно. Над кожним словом, над буквою стоїть наголос, маленька похила рисочка. Тож постав відео на паузу і прочитай нагол... правильно всі слова, правильно ставлячи наголос.
Стали, жити, разом. Який склад в цих словах буде наголошений? Перший чи другий? Перший. Ішов, улізла, вони. Який склад буде наголошеним? Другий склад. Загубив, незабаром, розірвав. Який склад наголошений в цих словах? Третій склад. Дід, ліс, день. Як ти гадаєш, чому в словах, в трьох останніх словах не поставили наголос? А чому він там не потрібен? Так, ми пам'ятаємо ще одне правило, яке ми вивчили в першому класі. В українській мові наголошеним може бути будь-який склад. Але в односкладових словах знак наголосу не ставлять. Тобто, якщо в слові лише один склад, лише одна голосна, наголос не ставимо. І ось тепер ми перегорнемо нашу сторіночку на сторінку двадцять. І саме там продовжимо роботу. Прочитаємо уривок із казки «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й мене. Іди. От уже їх і двоє. Продовж казку. Хто ще приходив до рукавички? Відтвори розмови, тобто діалог між тваринками, разом з тим, хто зараз з тобою поруч. Мама, тато, бабуся, дідусь, а можливо старший братик чи сестричка. Пригадайте цю казку і відтворіть діалоги тварин. Для цього можна поставити відео на паузу, а потім повернутися до перегляду.
Наступне завдання виконаємо письмово. Спиши в зошит перше речення. У вправі шістдесят шість. Знайди перше речення. Зазвичай ми речення починаємо великою буквою, а закінчуємо крапкою. Тож відео на паузу. Запиши з нового рядочку перше речення в зошит. Постав у словах наголос. Потім повернись до перегляду. Перш ніж ми перевіримо виконання цього завдання, зверни увагу, у твоєму підручнику є ку ар-код. Тож по закінченню уроку відскануй його та подивись і послухай казку «Рукавичка». А ми перевіримо, чи все вдалося записати. Чи вдалося поставити наголос. Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Нам потрібно було поставити всього три наголоси. Чому ми не поставили наголос в інших словах? Бо вони з одного складу, а в односкладових словах ми наголос не ставимо. Завдання виконано, тож давай трохи відпочинемо. Поклади ручку, сідай зручненько та виконаємо гімнастику для оченят. Уважно слідкуй оченятами за зірочками на екрані.
А нас чекає ще одне завдання з підручника. Вправа шістдесят сім. Перейдемо на наступний рядочок. На початку рядочку поставимо крапочку. Після того, як ти поставиш це відео на паузу, прочитай слова, якими записані тваринки із казки «Рукавичка». Випиши в зошит назви трьох тваринок з цієї казки. А яких саме обери самостійно. Коли ти випишеш назви з трьох тваринок, в кожному слові визнач та постав наголос. Це самостійне завдання. Але для зручності я залишу на екрані алфавіт, раптом якась буква трохи забулась. Коли виконаєш завдання, повернись до перегляду. Це була самостійна робота, тож перевірки на екрані не буде. Але я чекаю фото твоєї письмової роботи обов'язково. А ще тебе чекає домашнє завдання. Коли ти відпочинеш після всіх уроків, повернись до підручнику і виконай вправу шістдесят вісім. В ній потрібно скласти і записати речення. А ще в записаному реченні поставити наголос у трьох словах на вибір. Обов'язково надішли фото домашньої роботи своєму вчителю. А ми трохи пограємо. Так чи ні? Наголос – це виділення складу в слові посиленням голосу. Так чи ні?
Так. Наголос – це значок над літерою, яка позначає приголосний звук. Ні. Наголос – це значок над літерою, яка позначає голосний звук. Так. У слові один звук і склад вимовляється з більшою силою голосу. Так чи ні? Так. У слові є тільки ненаголошені звуки і склади. Ні. У слові є наголошені та ненаголошені звуки і склади. Так, звичайно. Ось же наш урок добіг кінця. Тож давай визначимось, у тебе все вийшло? Чи було важко? А можливо, нічого не було зрозуміло? Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Адже ти розумничка. І це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!